Всім привіт-привіт! Зайшов я, така гарна погода. І знаєте, куди я зайшов? Хто впізнає те приміщення? А? По-моєму, по-народному в Кременці його називають Теремок. Бачите, унікальний будинок. Е, наскільки я знаю, з таким покриттям даху в Кременці більше нема приміщень, не збереглось. Дерев'яне, дерев'яними такими, коротше, по-народному я би сказав, по-моєму, дерев'яними трісками накрито. І дивіться, з такими ставнями. Це за Польщі фактично всі будинки мали такі ставні, а це все оригінал, бачите? Таке гарне, коване, колишнє ручної роботи завіси. Добротно так все зроблено, бачите, з такими, е, як вони сказати, защолками, коли відкриваються вікна. Дивіться, яка красота, а? Старий Кременець. От вам старий Кременець. Бачите, пам'ятник архітектури, жилий будинок, якого там століття, я тих цифрів не пам'ятаю, охороняється державною, охороняється державою, пошкодження карається законом. Табличка дуже стара. Українською мовою явно радянська табличка. Що то в нас тут? Відділ Держгеокадастру у Кременецькому районі Тернопільської області. Дивіться, яка краса. Бачите? А це, щоб збереглося, пережило скільки війнів, Першу світову, Другу світову. А? Дивіться, яка краса. А? Це наш теремок. Хто побуває в Кременці, в Кременці, захоче щось таке подивитися, нема питань. Скажу, як знайти, все дуже просто. Заходите за базарчик. Дивіться, які балки серйозні, гляньте. А? Заходите за базарчик і за дитячий садок. Вон там, бачите, це дитячий садок. А вон там, там червоніє дах, це центрального ринку. Заходите за ринок і прямо йдете в вуличку. Вуличку. А так орієнтую вас, вон там потік Ірва. Дивіться, яка краса, а? О, Деня вже з тамтої сторони обійшов. Не знаю історії того будинку, хто тут, що тут, як тут його збудував. І взагалі, як то кажуть, я потрапив сюди спонтанно.
Е, от буквально тільки що проходив через ринок. Ринок вже закритий, бо то вже така пора. І думаю, йошкане кош, я ще до сих пор тут вам для вас контенту не зазняв. Дивіться, яка краса. Зараз як я телепну, бо йду задом, то буде, блін, краса. Бо в нас ще тут трошки болото. О, гляньте. Треба буде зазняти. О, я вам ще покажу таку беку. Ну, що зробиш, що є, то є. Це той самий наш потік Ірва. Аж ти. Кажуть, що за Польщі тут текла майже повноцінна річка. Були джерела, били по горах, і то все стікало сюди. Ну, на даний час це просто рувака, якою стікає вода тільки в дощ і так далі. Ну, але воно називається потік Ірва. Оце гора Бона, і там на горі розвалини цього крепості фактично. От такий я, до речі, саме на цьому місці я взагалі вперше, бо в цьому будиночку я бував частенько, там оце геокадастр, це всі діла ті з приватизацією паїв, ті всі документації, то в цьому будинку на сьогоднішній день то все робиться. От така котельня, центральна котельня, по-моєму, вона називається. Вон там, де ті вишки ем, як їх, мобільного зв'язку, універмаг, цей наш ще радянський. От така картинка. Бувайте здоровенькі, будете в Кременці, заходьте, подивіться. Цікаве таке приміщення збереглося, так автентичне. О, яке я слово складне вимовив. Всього доброго вам, ну а нам пора додому, роботи море.